Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до НМТ ZNOHUB. І в цьому відео ми поговоримо про те, чи варто складати біологію на НМТ. Давайте для початку поговоримо про те, яким спеціальностям підходить біологія, для яких спеціальностей потрібна біологія. Потім вже про те, чим ці спеціальності займаються і чому саме потрібна для них біологія. Ну і загалом, одразу скажу, що на цій спеціальності буде коефіцієнт з біології 0,5. Так? Тобто, ви знаєте, що конкурсний бал вираховується з усіх чотирьох предметів НМТ, але у кожного предмету свій коефіцієнт. Так? Наприклад, там на якісь біологічні ось такі спеціальності, українська мова там 0,25, наприклад, там історія 0,25, математика там 0,3, 0,4. Я зараз не кажу точні коефіцієнти, але зазвичай біологія остання 0,5 коефіцієнт, відповідно, найбільший коефіцієнт, і від біології на максимум залежить цей ваш конкурсний бал, з яким ви будете вступати. І згідно останніх новин, так, згідно цьогорічного нового обрахування конкурсного балу, в знаменнику буде враховуватися якраз максимальний коефіцієнт. Простими словами, краще складати спеціалізаційний предмет на вашу спеціальність. Тобто, якщо ви йдете на медицину, наприклад, краще складати біологію, тому що ваш бал буде вищий з біологією, аніж з будь-яким іншим предметом на вибір. Ну і про які спеціальності сьогодні буде йти мова. В першу чергу біологія, біотехнологія, біомедична інженерія, екологія, медицина, стоматологія, фармація, ветеринарна медицина, медсестринство – це все теж медичні спеціальності. Психологія, реабілітація, фізіотерапія, фармація, агрономія, ландшафтний дизайн, дієтологія, технології медичної діагностики, акушерство, медична психологія, сільське господарство, наприклад, там технології виробництва і переробки продуктів, лісове господарство, рибне господарство, садівництво, ландшафтний дизайн, екологічна безпека, технології косметичних засобів, харчові технології – це все спеціальності, які пов'язані з біологією і мають найвищий коефіцієнт саме для біології. Ну і як обрати з усіх цих спеціальностей спеціальність для себе, якщо вам подобається біологія? Ну і в першу чергу це медичні спеціальності. Якщо ви хочете бути лікарем, це медицина, стоматологія або медсестринство. Якщо ви хочете бути мати спеціальність пов'язану з медициною, але не бути напряму лікарем, то вам можна обирати серед реабілітація, фізіотерапія, дієтологія, ветеринарна медицина або фармація. Так, реабілітація, фізіотерапія – це людина, яка займається реабілітацією людей після травм, військову реабілітацію. Вона також просто допомагає людям з якимись проблемами, наприклад, з Проблемами зі щелепою, проблемами з осанкою, з хребтом, так, з якимись суглобами, тобто це різного роду масажі, цим теж займається фізіотерапевт-реабілітолог. Наступна дієтологія, нутриціологія, думаю, ви знаєте про що це, так, це про те, як збалансовано харчуватися і також як харчуватися тій чи іншій людині з якимись розладами, так. Тобто дієтолог, він не просто нутриціолог, який знає, що таке збалансоване харчування, а також розуміє, які бувають хвороби і потреби людей при цих хворобах. Ветеринарна медицина, думаю, тут зрозуміло робота з тваринками, але тут також важливо враховувати те, що ви не будете одразу вчитися з котиками і собачками. Ветеринарна медицина також ви спочатку вчитесь з сільськогосподарськими тваринами, тобто з коровами, свинями, конями, так? Тобто це не одразу буде те, що ви собі уявляєте. Ну і фармація. Фармація – це людина, яка працює в аптеці. Є два різних напрямки, тобто фармацевт і фармаколог. Так? Людина, яка працює на фармацевтичному заводі, це фармакологія, це вироблення ліків. А фармація – це фармацевт, який працює в аптеці і продає ліки, допомагає людям. Так? Тобто допомагає, наприклад, з правильним препаратом людям. Для фармакології потрібно більше також хімія разом із біологією, тобто потрібно як мінімум любити хімію, <laughs> щоб навчатися на фармакології. Якщо ви хочете працювати як науковець в лабораторії, то це біологія та біотехнологія або біомедична інженерія. Так? Біологія і біотехнологія в цілому не сильно відрізняються одна від одної. Біотехнологія тільки має таку більш технологічну сторону, більше вивчаються різні методи, техніки, технології досліджень, устаткування лабораторії, якісь прилади, це трошки більше робиться на це уклон, але загалом біологи і біотехнології працюють в одних і тих самих місцях. Ось. Ну, біомедична інженерія – це трошки ще більш технологічна спеціальність, там вже людина конкретно працює з приладами, з обладнанням лабораторійним, з технологіями якимись сучасними, якісь технології вирощування тканин, там, штучне м'ясо, так? Ось це все біомедична інженерія, тобто це вже конкретно більше з обладнанням роботи буде. Також в лабораторії працюють технологи медичної діагностики, тобто всі ці люди, якраз які працюють в лабораторіях типу Діла, Синево, це теж при кожній лікарні є такі лабораторії, то це технології медичної діагностики та лікування. Ну, а якщо ви хочете і не з медициною, і не в лабораторії, але щось пов'язане з біологією, то це може бути психологія, так? Тільки зважайте на те, що психолог і психіатр – це різні речі. А психіатр – це людина, яка може виписувати ліки, лікувати депресію і такі якісь важкі розлади саме ліками. А психолог не має права виписувати ліки, він не буде для вас лікарем. І навіть не з усіма розладами може працювати психолог, так? Ось, психолог може працювати, наприклад, з депресією, але зазвичай людям з депресією потрібна допомога і психолога, і психіатра. Ось, тому, якщо це психіатр, така більш глибока спеціальність, то це треба йти в медичний. Якщо психолог, Ось, то це просто психологія в різних там університетах немедичних. Ландшафтний дизайн. Що це таке? Ландшафтний дизайн – це таке поєднання біології з архітектурою, тобто зазвичай саме ботаніки з архітектурою, тобто це озеленення територій, проєктування парків, якихось зелених зон, клумб і взагалі проєктування міста зеленого, так, щоб в ньому було комфортно, можливо, теж більш екологічним зробити місто, це все ландшафтний дизайн. Наступна спеціальність – агрономія. Агрономія – це агроном, людина, яка працює в сільському господарстві і займається, власне, всякими речами, пов'язані з врожаєм. Так? <laughs> Підвищування врожайності, турбота про наші ґрунти, так? Ось, адаптація різних там рослин до певних умов в той чи інший рік. Ось, тобто це агрономія, це людина, яка працює саме з рослинами, з сільським господарством, з вирощуванням рослин. Ну і екологія. Екологи займаються охороною довкілля, поліпшенням стану довкілля. Можна працювати в якихось підрозділах, установах Міністерства охорони довкілля, можна працювати в окремих якихось лабораторіях, які займаються переробкою відходів, розробкою технологій з переробки відходів, розробкою технологій з очищення чогось, очищення повітря або стічних вод. Ось, ну, тобто щось таке на кшталт теж роботи частково в лабораторії. Добре, тобто зі спеціальностями, може, ви поки не визначилися, але ось є такий широкий вибір. Якщо вам подобається біологія, то ви можете для себе щось таке вибрати. Як зрозуміти, чи вам подобається біологія? Вам її цікаво вчити, вам вона дається легше, можливо, так? Ви легше запам'ятовуєте якісь речі, ви цікавитесь чимось, можливо, у вас хтось в родині там або біолог, або медик, вам завжди це було цікаво. Біологію варто обирати, якщо вона вам цікава, або якщо ви з давніх часів зацікавлені в якійсь конкретній спеціальності типу медицини. Ну і в будь-якому випадку, якщо ви плануєте йти на будь-яку з цих спеціальностей, обов'язково варто обирати біологію, тому що вона дає кращий бал згідно коефіцієнтів при вступі. Добре, які переваги біології як предмету? Біологія – це повністю, майже повністю теоретичний предмет, там буде трохи задач з генетики. Ось, і це ані гуманітарна наука, ані технічна наука, вона природнича. Ось, тобто вона підійде усім, і тим, хто любить математику більше, і тим, хто любить більше якусь історію і більш гуманітарні науки, тому що в біології є і те, і те, і кожен знайде щось, що йому прям дуже сподобається. Ну і біологію абсолютно реально вивчити за рік, а навіть і менше, якщо постаратися, але оптимальний час підготовки, як на мене, це рік, щоб без стресу спокійно, нормально, якісно підготуватися. Ось, попри те, що це програма, яку ми вчимо там з 6-7 класу, все одно біологію абсолютно реально спокійно вивчити за рік і скласти на високий бал, навіть якщо у вас було нульові знання. Так? Тому що біологія не потребує насправді якихось додаткових вмінь, навичок і розумінь перед тим, як ви її починаєте вчити. Специфіка самого НМТ з біології. НМТ з біології складається з 30 запитань.
З них буде 24 з однією правильною відповіддю, далі 4 на встановлення відповідності і 2 останніх запитання, там, де буде сказати 3 відповіді з 9. В цілому це доволі стандартний формат тесту, так? Нічого незвичайного немає. Розбаловка, в принципі, ну, розбаловка НМТ, звісно, гірша буде, ніж розбаловка ЗНО, тому що перші помилки забирають більше балів, там 4 бали перші помилки. Ось. Але структура тесту біології чітко визначена, чітко визначено, скільки має бути питань з кожного розділу тем, і це теж допомагає акцентувати увагу, коли ви вчите ці теми. Так, ви будете розуміти, на що більше звертати увагу, на що менше, тому що з року в рік той самий розподіл по питаннях зберігається в цілому. Ось, що найбільше, наприклад, питають з анатомії по людині, потім іде клітина, молекулярна біологія, потім ботаніка, зоологія, ну, вона приблизно в однаковій кількості питається, ну і потім генетика з екологією. Ось, тобто чіткий розподіл тем, він зберігається, і тому це допомагає втримати фокус в підготовці на важливі теми і менш важливі теми. Ну і загалом НМТ з біології складається з таких розділів, як молекулярна біологія, клітина, генетика, ботаніка, зоологія, людина і екологія та еволюція. Ну і що робити, якщо ви сумніваєтеся? Ознайомтеся хоча б базово з програмою НМТ з біології і спробуйте пройти демонстраційний варіант, якийсь там тест минулих років НМТ. Подивіться на формат запитань, на ваш результат, на ваш бал. Так? Це теж допоможе визначити ваш стартовий рівень і, можливо, він буде краще, ніж з якихось інших предметів. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, дзвіночок і пишіть в коментарях, чи визначилися ви вже із своєю спеціальністю і зі своїм предметом на вибір.